Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити значення такого виразу. Отож, перш ніж перейдемо безпосередньо до обчислень, давайте згадаємо. Якщо ми маємо з вами логарифм b з основою а мінус логарифм c з основою а, то це можна записати як логарифм від частки, тобто b поділити на c з основою а. Важливо пам'ятати, що це працює лише в випадку, якщо в нас а більше за нуль, b більше за нуль і c більше за нуль. Також у нас а не дорівнює одиниці. Отож, давайте застосуємо дану властивість до обчислення і перепишемо наш вираз. В результаті будемо мати основа двійка, у нас так і залишається, буде логарифм від частки, звичайно, тридцять шість дев'ятих з основою два. І тут ми можемо згадати з вами, що якщо ми тридцять шість поділимо на дев'ять, відповідно будемо мати логарифм від чотирьох з основою два. Далі маємо з вами згадати наступне, що чотири можна записати як два в степені два. Отож перепишемо. Будемо мати логарифм від два в степені два з основою два. І знову ж таки нам з вами знадобиться наступна властивість, властивість номер два. Якщо ми маємо логарифм b в степені n з основою а, то це можна представити як n помножити на логарифм b з основою а. І, відповідно, застосуємо це до нашого виразу. Тобто ми зараз з вами візьмемо і нашу степінь двійку перенесемо наперед. Отож, будемо мати два помножити на логарифм два з основою два. І остання в нас з вами властивість, властивість номер три. Якщо ми з вами маємо логарифм а з основою а, то це в нас з вами одиничка. Звичайно, ось ці умови а більше нуля, b більше нуля, с більше нуля, а не дорівнює одиниці, вони мають виконуватись для всіх трьох властивостей. Тобто це не лише для першої, а для першої, другої та третьої властивостей. Отож, маємо логарифм два з основою два, це в нас з вами одиниця. І, відповідно, буде два помножити на один. Це виходить два. Всім дякую за увагу. До наступних відео!